Господь, я вірю Духом Святим, Він нагадує мені Захарію, четвертий розділ, де була теж людина, Зоровавель, і був народ, який мав перед собою величезну гору, і вони не знали, що робити. Це, можливо, борги, кредити, це здоров'я, це проблема в твоїй родині. Ти не знаєш, що робити. Ти не бачиш ніякого виходу. І ось цей момент, коли ми поклонялися, Господь нагадує мені цей текст. Він говорить: Андрій, ти повинен зрозуміти, і люди повинні зрозуміти, не своєю силою і не своєю могутністю, а Духом моїм Святим ви будете перемагати і будете бачити сьогодні зміни в своєму житті. Іншими словами, Андрій, не твої теми, не твої схеми, не твої здібності, не твоя сила, не твій потенціал пастора нічого з цією горою не зробить. Поки ми з вами не усвідомимо, що тільки Духом Святим, що тільки у співпраці з Духом Святим, тільки коли ми рухаємось і чуємо Духа Святого, ми будемо бачити, як велика гора, скажи, велика гора перед тобою, перед тобою, переді мною, вона стає рівниною. А далі там звучить таке слово «благодать на благодать на тебе». Послухайте, ми сьогодні переживаємо неймовірну благодать через Ісуса Христа. Амінь.